Всім привіт! Зніму таке коротеньке відео. Нещодавно ми купили оцей навантажувач, ми його брали не новим, тому встановили і довго дивилися, як правильно його підключити. І спочатку вирішили, у нас був отакий трьохходовий кран, тобто з ен ша ми подавали і перемикали або на старий розподільник трактора, де працює навіска, все решта, або перемикали на новий болгарський розподільник і працює навантажувач. В принципі, питань ніяких, працює гарно, єдине, що стояв він у нас ось тут, і перемикати потрібно було виходити з кабіни і клацати. Спочатку здавалося, що там скільки його клацать, але потім, коли вже наклацались, <clears throat> вирішили, що пора щось змінювати. Шляхів підключення дуже багато, і в кожного, мабуть, виникали певні моменти, тобто там чи гріється, чи рычаги вибивають. Натрапили ми в інтернеті, що є таке поняття, як е, ось оце ось подовжувач потоку. Тобто ми бачимо болгарський розподільник, оце до нього вход із ен ша, і потім був ось вихід, і він йшов у нашому випадку зразу в бачок, тобто зливання в бачок. Але ми натрапили на подовжувач потоку. Ось тут була просто заводська пробка, ми її викрутили, вкрутили подовжувач потоку. Він складається штуцерок і на кінці е, <clears throat> гумова, гумове кільце. Потім ми до нього приєднали, приєднали ось подача на рідний розподільник, так званий ер вісімдесят. Тобто оце пішла подача під тиском на ер вісімдесят. Ми вже перевірили, е, отак в холостому, в холостому, тобто все працює. Тобто рычаг підійшов, навантажувач працює, потім рідні рычаги, запрацювала навіска, все нормально. Якщо одночасно, то спочатку працює навантажувач, тобто, тобто якщо два рычаги. Якщо включити, наприклад, підйом навіски і підйом стріли, ось, то спочатку підніметься стріла, а потім буде працювати уже цей розподільник. І в принципі, в принципі, е, здається, все досить просто. Е, ціна цього питання двісті п'ятдесят — триста гривень, але, але ми його купили ще там в зимовий період, мастило ніхто ж, звичайно, не хотів розкручувати, тому ось прийшло тепло, ми сюди, але, на жаль, на жаль, в заводському вигляді цей штуцер сюди не війшов. Тобто там була кромка і вона не входила. До речі, зараз покажу назву. Ось дивимось, ось так він називається. Це два G, G одна друга це різьба і ер сорок одна штучка. Ну, я картинку в інтернеті знайду, покажу, як він виглядає. Але, на жаль, він не став. Ось, як бачимо, токар е, ось зняв, ось оце нам здалося лишнє, тобто воно чомусь не ставало. На жаль, контакти не знайшли, тобто порадитись, чому так. В інтернеті я подивився, там існують ще й інші е, ці Подовжувач потоку, але там вже є різні різьби, тобто G не одна друга, G три четвертих або G дюймова, тобто вони якби різні. Чому воно, так скажемо, з упаковки не стало на розподільник, ну, питання вже таке, скажімо, другорядне. Але по факту, по факту без навантаження ми ж тільки встановили, то вже працює. Незалежно один від одного працюють два розподільника, і болгарський, і рідний, той, що ер вісімдесят. Е, як довго працюватиме, е, наскільки якісно, наприклад, зараз ми візьмемо тонну на, на крючок і подивимось, буде вибивати, не буде. Так само навіска. Щось важке прицепимо, хоча б наш балансир, він вже там важить десь півтони, здається. Також подивимося, чи не буде без комфорту. Ну, в тестовому режимі вже з кабіни нам виходить не потрібно і, і працює. Багато хто просто оцю обратку, яка пішла в нас в бачок, пускає на ер вісімдесят. Але не знаю, чи це принципово чи ні, цей все-таки ер сорок, а той ер вісімдесят. Ну, той, хто працював, говорить, що ніби все нормально, нічого не гріється. Ну, ми заранше купили, вирішили протестувати, встановили цей подовжувач, е, поки працює. Ну, далі, далі будемо працювати. У нас по плану е, підготовка посівного матеріалу, допрацьовуємо сорт Мустанг по сої і якраз перевіримо, чи ми добилися того, чого хотіли. Ну і, в принципі, буде якийсь наступний відгук. Все, поки що всім дякую. Рухаємось далі. Ось так вийшло. Раз, працює по черзі. Бачимо, спочатку фронтальний навантажувач працює без питань, а потім навіска. Цього ми хотіли, якщо воно буде працювати і при, так скажемо, навантаженні, там тона плюс, то значить, то значить подовжувач тиску працює так, як треба, ну, типу, скажемо, продумано, продумано на рівні розподільника. Попрацюємо, подивимось, і ціна питання двісті п'ятдесят — триста гривень, мені здається, не наскільки суттєва, і монтаж досить таки простий. Ну, якщо запчастина відповідає розподільнику, так скажемо. В нашому випадку все ж таки прийшлось трошки підточити. Але, як бачимо, відібрали гумове кільце і, в принципі, все працює. Розподільник працює і один, і інший. Так, все, у нас почався дощ, тому завершуємо роботу.